Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхало дуже багато цікавого, я б сказала, вже пасхально-великоднього декору. Давайте подивимось, що скільки коштує. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, такий віночок з писанками. Набір яєць декоративних є зелені, червоні та сині. В упаковці є шість штук. Ціна набору сімдесят сім гривень. Вони йдуть ніби покриті такою тоненькою тканиною і стрічкою з петелькою з можливістю підвісити. Такі писаночки, декоративні яйця. В наборі є теж шість штук, але вони меншого розміру. Якщо ось ці покриті тканиною, то ці профарбовані, і таке враження, що це із пінопласту, але, знаєте, такого гладенького. Так то вам розказую, як би мовити, на хлопський розум. Ціна сорок чотири гривні. Можливо, тут описано, що воно є. Та так і є. Пінополістирол і стрічка. тридцять дев'ять гривень, наповнювач декоративний. Є три варіанти кольорів: жовтий, зелений та оранжевий. Такий набір яєць декоративний, мікс. В упаковці є вісімнадцять штук і ціна сорок дев'ять гривень. А це є набір яйця, вони ще меншого діаметру, ніж були попередні. І з курочкою. Курочка-півник. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такий набір декору морквинки шість штук. Також матеріал полі, полістирол, поліпропілен. Ціна тридцять дев'ять гривень. Ці такі йдуть як з пінопластом, а цей варіант ніби покриті такою пухнастою оболоночкою. Бачите, таке напилення. Набір, набір морквинок дванадцять штук. Ціна тридцять дев'ять гривень. Набір морквинок для декору шість штук з блискітками за дев'ятнадцять гривень. За двадцять дев'ять гривень наповнювач декоративний пір'я фарбоване. Лише є в оранжевому кольорі. Гривень коштує набір посуду дитячого із кришкою на присосці.
Ще одна новинка, така тарілка у вигляді курочки за сто сімдесят дев'ять гривень. Є з оранжевим кольором, а є із зеленим. Ось такий варіант. Такий різноманітний декор на шпажках. Яйце з курчатками. Є біло-жовті варіанти. Бачите, але тут різне поєднання. В одному яйце біленьке, а в іншому яйце жовтеньке. <laughs> І навпаки. Прикольні такі штучки. Ціну на курчатка не знайшла. Такий варіант зайчик двадцять чотири гривні. Такий декор. Ціна сімнадцять гривень. Є зайчик, курчатко та курочка. Ці попередні зайчики бувають у різних кольорах. І є ще ось такі набори курчат. Ціна тридцять дев'ять гривень за три штуки. Статуетка декоративна гном, ціна сімдесят сім гривень. Такі зайчики. Так, є з квіточками, <laughs> є з курчатком. Дивіться, як це мило виглядає. Вони зовсім такі невеличкі в порівнянні з рукою своєю. Покажу вам. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Також сезонно привозять лампадки такі скляні, вони теж невеличкі, ціна двадцять дві гривні. І кольори є на вибір. Корзинка плетена, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. З такими вушками і з ручками. І ще йдуть буси, але їх при бажанні можна відчепити. За дев'яносто дев'ять гривень квіти штучні, тюльпани п'ять штук. Килимок домашній, напівкруглий. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще має бути у вигляді такої гарної квіточки. Шукала я квіточка, а подивіться, знайшла такий довгий килимок.
Теж він має таку краплинку антиковзаючу. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ромашечки не знайшла. Є такі тазики великі по п'ятнадцять літрів об'ємом за вісімдесят вісім гривень. Тазик об'ємом шість літрів за сорок дев'ять гривень. Так, цей не шість і цей не шість. Давайте подивимось, як він виглядає. А ось такий. Є він, є, бачу. Є, це є ось такий варіант. Бачите, така в нього ручка. За двадцять чотири гривні така вішалка металева подвійна на десять гачків. Верхніх і нижніх по п'ять. По дев'ятнадцять гривень така вішалка для рушників настінна. По тридцять чотири гривні ручки гелеві. Такі вони квіткові весняні. Ціна за одну штуку. У нас тільки такий варіант, але пам'ятаю, минулого року були різні, можна було зібрати цілий букет. Ви запитували в мене за панелі. По вісімдесят вісім гривень є. В наборі дві штуки, вони йдуть на клейкій основі. І кому цікаво, то показую поближче код. За допомогою коду можна помоніторити у додатку і подивитися, чи є в наявності у ваших аврорах. Засіб Брев для чищення унітазу сімсот мілілітрів за дев'яносто сім гривень. Дак Суперсила, ціна сімдесят чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Онікс Турбо універсальний засіб шістдесят чотири гривні один кілограм. По шістнадцять гривень набір запасок, освіжаючих для унітазу дві штуки. Мастило універсальне або силіконове по п'ятдесят дві гривні двісті мілілітрів. Підсвітка для салону автомобіля ел і ді двісті двадцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень шкарпетки із малюнком. Ось такими милими котиками. Дуже вони такі тепленькі, а вже зі знижкою. По сорок дев'ять гривень шкарпетки, зимові, теплі, високі. Я би навіть сказала, хто не любить ходити у домашніх капцях, можна їх використовувати замість тапочок. О, це взагалі супер ціна, чотирнадцять гривень, зимові, але це і шкарпетки сліди. Бачите, вони такі дуже коротенькі, жіночі. Так, є з ведмедиками і з оленями. По сорок чотири гривні такі шкарпеточки, пухнасті зверху.
По сорок дев'ять гривень колготи жіночі сто двадцять ден. Хто які купляв, обов'язково залишайте відгуки, щоб і ми знали, що вартує уваги. Я собі купляла ось такий топ і лосіни. Я б з радістю ще докупила лосіни, та, на жаль, вже не довозили. Класні, мені сподобалось. І є по акції такі колготи, вони є аж двісті тридцять ден, сто сорок дев'ять гривень. Знаєте, це ті нашумівші з ефектом двадцять ден, тобто вони мають знизу ось таку тілесну вставку, а поверх такі тоненькі, як капрони. Вже тут хтось добирався, я не буду розпаковувати, бо вже коробка і так побачила <laughs> багато. Одним словом, зараз на них ціна сто сорок дев'ять гривень. По двадцять чотири гривні шкарпетки чоловічі, високі, махрові, але не такі дуже грубі, сказала, середні. По тридцять чотири гривні шкарпетки, оці вже будуть потовстіші, до речі, досить високі. Пише, що вони в'язані. Балаклава чоловіча, ціна двадцять дев'ять гривень. Тоненька. Дитячі шкарпеточки зимові теж зі знижками по двадцять дев'ять гривень, такі пухнасті. По двадцять чотири гривні такі варіанти. До речі, досить цікаво так на п'яточку. Різні тваринки, переважно ведмедики. І по чотирнадцять гривень теж йдуть махрові. Такий варіант за двадцять дев'ять. Кольори на вибір. чотириста сорок дев'ять гривень коштує плед євро в смужки. Так, розмір, розмір два двадцять на два сорок. Плед дитячий з мікрофібри за сімдесят сім гривень. Розмір сімдесят на метр. Рукавички робочі, ціна сім гривень. За двадцять дев'ять гривень рушники паперові, рожеві, один рулон. Різноманітні брелочки зі зниженою ціною. Є по двадцять сім зі свистком, такі з тваринками по двадцять дві гривні. Такі по двадцять дві гривні зі свистком. п'ятдесят п'ять гривень декор для дому гноми зі штучними рослинками. На інші варіанти поки акцій не бачу. Лампа лед по сорок дев'ять. Є такі тонші, а є більш класичний варіант. Більші, ціна шістдесят чотири. Такий варіант за двадцять дев'ять гривень, а ось такий варіант лед лампи по сорок п'ять. Також є багато прожекторів зі знижкою. сто сорок дев'ять гривень світлодіодний прожектор.
Такий варіант за дев'яносто дев'ять. І точна його копія, але більший варіант за сто сорок дев'ять і там більше ватт. Ліхтарик акумуляторний із датчиком руху сто сорок дев'ять. Лампа ліхтарик двісті двадцять дев'ять гривень. До речі, досить великий. Кабель для зарядки йде в комплекті. Набір зубних щіток дві штуки за тридцять чотири. Пензлики косметичні для рум'яна чи контурування тридцять дев'ять гривень. Такий спонж для макіяжу об'ємний, ціна двадцять дев'ять. Такі є кольорові. Власне, це сам спонжик, де такий кольоровий з переходом кольору по двадцять дев'ять. Набори спонжиків дві штуки за сорок дев'ять, а тут цілий набір за вісімдесят вісім гривень. шість штук, і є вони у різних кольорах. Пляшка косметична, пластикова, з піноутворювачем двадцять чотири. Олійка для губ за тридцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень масажер скрибок для обличчя.
Ну, якщо я вчора не записала,
По двадцять дев'ять гривень тінь для губ. По дев'ятнадцять гривень пінцети. Пише, що для брів. Такий такий по дев'ятнадцять. Крем-фарба для брів по дев'ятнадцять гривень. Такі війки накладні тридцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень набір інструментів для брів, три штуки. Багато пензликів акційних тридцять дев'ять, тридцять чотири, сімнадцять гривень. Такий варіант для нігтів, для створення дизайну. Три штуки за тридцять дев'ять.